Епоха Джавеліни закінчилася. Батьки дівчинки, напевно, награлися і вирішили переіменувати її на Анастасію. І потім не питайте, де беруться дитячі травми. Бо у підсвідомості і свідомості дівчинки, яку називали з самого дитинства з народження Джавеліна, відкладеться на все її подальше життя саме це ім'я. І воно на енергетичному рівні вже нікуди від неї не подінеться. А буде лише більше невідповідностей в голові і в психіці дівчинки. А чому так сталося? А чому ж батьки відмовилися від мене? А чому я неугодна їм, а можливо соціуму? Бо батьки колись задовольнили, на жаль, свої хворі ілюзії чи потреби. І думаючи від того, що перепишуть ім'я, щось зміниться в їхньому житті. І це називається прожити не своє життя, коли батьки свідомо забирають частину життя у своєї дитини. На жаль, і дуже боляче усвідомлювати, що ця дитяча душа всередині себе розщепилася на Анастасію і на Джавеліну. І, на жаль, на превеликий жаль, ця травма, вона нікуди не подінеться. І дуже шкода, що таким чином дорослі люди безвідповідально відносяться до дитини, яку можна назвати, перезвати як хочеться, як собачку. Але можна собі просто уявити, наскільки боляче буде цій дівчинці не чути більше свого справжнього ім'я, яке їй дали батьки від народження, а чути тепер про якусь Анастасію. двадцять перше століття, на жаль.